Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я готувала дуже смачний шоколадний пиріг з вишнями, можна з іншими ягодами. Для цього у миску просіяла триста п'ятдесят грамів борошна, або це може бути приблизно дві склянки по двісті мілілітрів. Одну чайну ложку розпушувача туди дала, перемішала, какао, трошки солі для смаку і відставляємо це в сторону. У другу миску вибиваємо яйця, до них додаємо цукор. Яйця з цукром добре перемішуємо, можна збити блендером, е, так, щоб розчинився цукор і наша маса стала білою. Ось такою. Тоді вливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру кімнатної температури. Добре все це перемішуємо і вливаємо олію без запаху. Тоді в суху суміш вливаємо нашу рідку масу і ложкою чи лопаткою замішуємо тісто. Ось таке воно має бути, це тісто. Воно ні густе, ні рідке, з такої консистенції. Тоді до цього тіста я додала десь двісті грамів вишень з власного соку. Можна інших заморожених ягід, які є у вас, кинути в це тісто, злегка перемішати і вилити у форму. Духовка тим часом вже нагрівається до ста вісімдесяти градусів. І будемо випікати наш пиріг десь приблизно хвилин сорок-п'ятдесят.
Розрівнюємо добре у формі. Струснути, щоб вирівнялося тісто, і я зверху накриваю щільно фольгою, для того, щоб не утворилася така гірка посередині. А наш пиріг буде гарний такий, ну, бажано би рівний був. Це вже побачимо, як спечеться, ну, принаймні без високої гірки. Ось він же в мене спікся, пікся в мене п'ятдесят хвилин, можна було трошки швидше витягнути. Я завжди чомусь боюся. Словом, треба пробувати е, з сухою шпажкою. Якщо шпажка суха, то значить вже готово. Так, перевертаю пиріг і буду ставити для остивання. Коли пиріг остив, посипаю його цукровою пудрою. Можна прикрасити шоколадом, білим, чорним, як завгодно. У мене найпростіший спосіб. І буду пробувати. Ну, це вже кажу, охолов мій пиріг. Ось розрізаю, бачите, який пористий, багато вишень. Такий смачненький вийшов пиріг. Ось я його вже пробую, він такий геть пористий, дуже смачний, є що їсти. Отже, готуйте. Хай вам все вдається, здоров'я вам, мирного неба. Щиро дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!